Ви не повірите, я був у лікарів, і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу, я зробив КТ, ні разу не бачили мої легені, комп'ютерна томографія я зробив, і вони ні разу, кажуть, не бачили мої легені в такому стані, як зараз. 4 роки вже майже пройшло. По вентиляції. Якщо ви хочете щось реально вже змінити в житті, будь ласка, прошу, заходьте на ефір, він абсолютно безкоштовний, це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, як і на чому зараз можна. Якщо ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість.
Заходимо на головну сторінку, запускаємо. От у нас є головна сторінка нашого сайту, де ми прокручуємо вниз і заповнюємо наші дані, ім'я і номер телефону, який підв'язаний під Telegram. Ось його заповнюємо і нас перекидає в Telegram. Відкривається бот, його запускаємо і все. Буде вам доступ до ефіру, коли він буде доступний. Прийде вам повідомлення.
Це. Я терміново улітаю вообще з Варшави. Сейчас розкажу вам за цю вентиляцію. Це прикиньте, всі люди ссут, срут, щось на кухні готовять. Я от собрав вже чемодани, дивіться. Все, я от уже чешу з цієї Польщі, лечу зараз десь на якісь моря, надіюсь, виживу, бо прогнози не втішні по моїм легеням вообще. Вони ж права легеня прострілена, бо всі оце писять, какать, на кухні щось готовить. І здавалось би, дивіться, живеш. Якби ви, блядь, знали, скільки я за цю хату грошей плачу, і ще я тут здихаю, потому що все, що відбувається у людей в хатах, піз дихальні шляхи. Ви думаєте, хтось тут раз в місяць треба фільтра міняти? Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там, не знаю, місяців 5 і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю. Інструкцію я вам покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, умираєте, що з вами все плохо. Ну, два варіанти. Або поможе, або не поможе. Так що слідкуйте, може, це мої останні блоги, і мені тепер жопа. Но я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди улетати зимою, щоб можна було підлічитися. І ніколи не думав в житті, що при оренді квартири треба звертати увагу на вентиляцію, бо це може тебе вбити. От і проблема сучасного світу. Тільки подумайте, чим вообще ми дихаємо в цих городах? Скоти, понастроїли, блін. Все, я улітаю і все вам покажу. Слідкуйте, чи я виживу. Пока.